Так, тут трохи велике запитання, ну, воно суть складається в тому, що в оригінальному біблійному тексті Бог заповідає Мойсеєві святкувати кожен сьомий день тижня на згадку про милосердя Боже єврейського народу, причому дається конкретна вказівка щодо суботи. Тут йдеться мова про те, що було припис в Біблії написано, дотепер, дотепер ми відкриваємо, читаємо, і там пише, що пам'ятай день суботній, щоб його святкувати. Шість днів працюй, сьомий день Господові Богові твоєму. І тут е, е, так виходить, що на суботу завжди плануєш найбільше роботи і, і, виконують, і виникають питання перше до себе, чи правильно е, те все, дехто із священників називали мене баптистом, через це запитую, хоча через це запитання, хоча я не бачу в цьому запитанню нічого поганого. Я теж не бачу в цьому запитанні нічого поганого. Завжди треба е, всякі такі сумніви, які в нас є, е, їх усувати. А як? Через те, щоб ми десь читали і уточнювали. Тому кажу вам, дивіться, перший заповіт, я вже навіть колись розказував, мені було написали, там, що блажена, то є щаслива та, що не буде народжувати і так далі. Тобто це йде мова про два заповіти. Один заповіт із гори Синай, той, що дає закон. Коли дає закон, люди, е, закон виявляє гріх. Розумієте? Ну от представте собі, нема кримінального кодексу, так, в Україні, і тебе суд, ти приводив в суд, і максимально, що може бути, там тобі покарали, там заплати штраф і все. А в тюрму не садять, ні, бо нема кримінального кодексу. Нема кримінального кодексу, то й по чим тебе будуть судити? Так же само не було закону Божого до, до того, поки Мойсей не приніс десять заповідей Божих. Здавало би, все дуже добре. Приніс заповіді Божі, ура, все дуже добре. Заповідь Божі – орієнтир, але хто їх переступає, той порушує закон. Закон робить нас невільниками. Приходить Христос, Він каже, прийміть, їжте, це є моє тіло, пийте, це є моя кров нового завіту. Новий заповіт любові, каже Господь. Любіть Господа Бога свого всім серцем, всієї душі і ближнього свого як самого себе. Новий завіт. Приносить себе в жертву на хресті.
В неділю воскресає. В суботу, шануючи суботу, мироносиці нікуди не йшли. Дочекалися, що вже починає світати, неділя, перший день по суботі, вони біжуть до гробу і знаходять Ісуса Воскреслого. І тому ми, християни, і найбільше нашому е, християнстві це і Воскресіння Христа. Бо, як говорить апостол Павло, якщо би Христос не воскрес із мертвих, то марна моя проповідь. І тому ми святкуємо Воскресіння на знак того, що Христос воскрес із мертвих. Ми нічого не порушуємо. Бо Господь Бог сказав, шість днів працюй, сьомий день Господові Богові твоєму. Я шість днів працюю, сьомий день віддаю Богові. Але каже день суботній. Шабат – це означає нічого не робити. Я, наприклад, ми вибираємо, християни, вибираємо неділю. Але є такі фірми, наприклад, організації, які мають два дні вихідних – субота і неділя. І не обов'язково то євреї. Маєте й два вихідних, ніхто не має проти. Якщо ви за п'ять днів можете заробити собі, е, мати таку зарплату, що, що можете мати і суботу, і неділю вихідний, дуже добре. Є держави, які мають чотирьохденний робочий тиждень. Це не є проблема. І е, тут, каже Христос, не головне субота, а головне людина. Не людина для суботи, а субота для людини, щоб людина мала день один, коли вона має відпочити. Ми, християни, ми вибираємо неділю. Що означає слово неділя? Нема діла, неділя. По-російськи буде воскресіння. Той день, коли воскрес Ісус Христос. А понеділок, по українською мовою, це якраз є перший день по неділі. Понеділок. Перший день після неділі. Тобто це є чисто українські наші слова, і це говорить про те, що наша мова дійсно є давна, важна, значуща. І отак от е, можу вам розказати про суботу. Так що ми не порушуємо суботу, бо тому що ми шість днів працюємо, сьомий день Господу Богові нашому віддаємо. І заповідь каже, пам'ятай день святий, щоб його святкувати. В іншому місці суботній, так? Суботній – це той, що нічого не треба робити. Бо шабат, по-єврейськи, ще раз кажу, це нема діла, так? По-українськи неділя. Нема діла, нема роботи. Так що все дуже добре і дуже правильно. Бо якщо неділя сказати по-єврейськи, то це буде шабат.
Так, я знаю, що зараз будуть знатоки Біблії мені писати там в коментарях. Пишіть, як хочете і скільки хочете. Я кажу так, як я відчуваю. Мене Бог поставив проповідником, я і проповідую. Хто хоче слухати, хай слухає, а хто має вуха, хай почує.